Це сотий день мого челенджу сто днів змін. Фінальний і дуже святковий. Тільки уявіть, сто днів особистого шляху, праці, падінь, злетів і сили. Це був не просто челендж, це була трансформація. І сьогодні фініш, і це справжнє свято для мене. Ранок мого сотого дня я почала з перевірки форми. І знаєте що? На вагах шістдесят один і один. Це найнижча вага за останні років п'ять, і за час челенджу це мінус чотири кілограми. Далі медитація. Глибока, потужна, аж до сліз. Відчувала все – вдячність, і втому, і силу, і безмежну любов. От і перше завдання виконане. А потім побігла робити сюрприз своїй подрузі на її весілля. Несподівані квіти, обійми і любов, бо тільки роблячи щасливими інших, ми створюємо щастя для себе. Повернувшись, поснідала і на йогу. Це була особлива практика. Повільна, глибока, націлена на енергію і потік. І друге завдання виконане. Ну, і ви ж бачите це відео, значить контент як завдання теж виконане. Залишилась активність. Я обрала її зробити по-особливому. Святковий шопінг, бо активність по магазинах дуже вже мені приємна. Купила собі в подарунок за пройдений челендж нову піжамку, а по дорозі ще квіти і полуницю. Саме так виглядає моє дякую собі за те, що я це зробила. Так я і находила майже шість тисяч кроків. Це був дуже цікавий шлях, і я вдячна кожному, хто був поряд. Вдячна собі за силу не здатися. А що ж буде далі? Уже маю одну ідею, але поки не скажу. Тож побачимось у наступному відео. Цьом па-па!